Журналіст польського радіо Марек Валкуцький запитав президента Байдена, чи посприяв би він входженню України до НАТО. На що президент Сполучених Штатів відповів, що ні. І це фактично відповідь нашій владі про те, що не треба чекати прийняття до Альянсу без будь-яких умов. Я поясню, що відбулося. Спочатку я процитую. А, що сказав Байден? Вони мають відповідати одночасно стандартам, однаковим стандартам. Вони показали всілякі навички військової координації, але є також повне питання про те, чи система безпечна, чи не корумпована. Акцентую увагу, чи не корумпована. Тому вони мають відповідати стандартам, які мають відповідати всі країни НАТО. Але я думаю, що вони на це здатні і цього досягнуть. Це ще раз відповідь президента Сполучених Штатів, без згоди якого, ну, ми не можемо стати членами Альянсу. Це відповідь на всі запитання Байден, чому ми не в НАТО. Це відповідь на питання про те, що в нас вже немає корупції, корупціонери всі поїхали з країни, а системна корупція подолана. Це відповідь на головне запитання, чи все в нас добре? Ні, не все. Я хочу всім пояснити. НАТО – це військово-політичний альянс, не тільки військово, військово-політичний. Чи потрібно НАТО Україні? Життя необхідно. Я вам більше скажу. Питання виживання України та гарантії миру після війни з Росією тільки у тому, чи буде Україна в альянсі, чи не буде. Якщо Україна отримає членство в НАТО, то гарантовано війни другої з Росією вже не буде. Росія не буде нападати на члена Альянсу. Але якщо після перемоги Україна не буде членом Альянсу, то питання нової війни – це питання часу. Три роки, п'ять років, десять років. Але нова війна буде. Росія підкопить сили, переозброїться, зробить роботу над помилками і зробить висновки, після чого нападе. Хто забув Хасавюртовські угоди, коли генерал Лебедь разом з Масхадовим підписали домовленості про закінчення війни в дев'яносто шостому році, тот може подивитися в інтернеті, чим це закінчилося. Це закінчилося тим, що в серпні, вересні дев'яносто дев'ятого Росія розпочала війну. Після того, як переозброїла армію, доукомплектувала та зробила ту саму роботу над помилками і розгромила вільну Ічкерію. Росія робить так завжди. Тому саме Альянс стане запорукою та будь-якою гарантією того, що Росія не нападе на Україну після війни.
Так. Це єдиний варіант. І нам він життєнеобхідний. Поясню, в чому проблема. Велика кількість людей вважає, та ну, там Угорщина є, там Турція є, там все гаразд. По-перше, коли Угорщина і Турція стали членами Альянсу. Це перше. По-друге, через що вони стали членами Альянсу? Треба нагадати, що Турція – це важливий гравець на Кавказі і Сході? Ні, не треба. Всі пам'ятають. А може, треба пояснити, чому Угорщина стала також членом Альянсу? І коли це сталося? Так от, треба розуміти, забудьте про ці країни. Забудьте про те, що там є диктаторські е, настрої у владі, забудьте про те, як утискають там ті чи інші права. Пригадайте головне, це наша проблема, це наша країна. Нам треба себе рятувати, а не казати, а чому їх? Байдуже чому. Так, важливо, чому нас не приймають. Нас не приймають по багатьох причинах. І корупція – це дуже важлива причина, але не головна. Переходи на стандарти НАТО, про які завжди давно казали, вони йшли. І найшвидше вони були при Андрії Загороднюку. Це колишній міністр оборони, якого змінив Андрій Таран. Це той Андрій Таран, який просаботував держзакупівлю, який фактично скасував держзамовлення на ракети. Це той Андрій Таран, який залишив армію без снарядів, і це той Андрій Таран, який загальмував інтеграцію до НАТО. Хоча казав про те, що так, так, майбутнє за НАТО, але нам дуже важко перейти, краще зайнятися собою. Андрій Таран за це був нагороджений а, посадою посла у Словенії вже після початку війни. Таке досягнення. Так от, забули про Тарана, а головне, що ми повинні дійсно переходити на стандарти НАТО. У всьому, у зв'язку, у зброї, у координації, у документообігі, у всьому. Окреме питання – це все ж таки політичної довіри. Коли я спілкуюсь з нашими європейськими партнерами, вони кажуть, дивіться, ми мільйон разів казали про ту корупцію, яка існує, але у вас її толерують. Є ще велика кількість питань призначення на ті чи інші посади, не військові, а саме в державному секторі або в держкорпораціях. Ну ви що думаєте, що ніхто нічого не бачить? Що ніхто не знає про ті самі яйця по сімнадцять гривень? До речі, може, ви хтось пригадаєте, як в Угорщині купували такі яйця по сімнадцять гривень, а барабани в Угорщині купували? Ні, не купували.
А навіщо тоді Альянсу такий член, який таке робить? Питання Татарова, питання Єрмака, питання Кирила Тимошенка, питання Баканова. На всі ці питання Україна мовчить. Окрема історія, коли депутати від «Слуги народу» роблять все, що завгодно, а потім, якщо їх намагаються притягнути до суду, втікають за кордон. За допомогою листа від ГУРМО. Так було з Владом Трубіциним, якого спіймали на хабарі НАБУ, і замість того, щоб він відповідав в суді, він втік за кордон. Зрозумійте, НАТО нам необхідно. Якщо ви почуєте, що хтось каже, та ну нам то НАТО не потрібно, це ми потрібні НАТО. Якщо б ми були так потрібні НАТО, ми б вже були в Альянсі, і нам би сказали, та чорт з тою корупцією, хай їй грець, ну да, те, що у вас там шпигуни російські є, те, що у вас там є та проблема, та, забули, давайте. Ні-ні, це нам потрібно. Ми потрібні НАТО, скоріш за все, як країна, яка стоїть між цивілізованою Європою та Росією. Ми заградотряд. Як би це не лунало. Але зрозумійте, головна проблема в тому, що нам НАТО важливіше, більш потрібно. Це дійсно питання виживання. Ще раз, якщо ви чуєте, що хтось каже, НАТО нам не потрібно, ми виживемо, ми ще НАТО покажемо. Це або російський агент, або корисний дурень, який працює на Росію, навіть не розуміючи це, або просто дурень, який взагалі нічого не розуміє, а був чи щось не зроз... таке, ну, що на голову не налазить. НАТО – це для нас єдиний варіант і гарантія того, що війна не повернеться після перемоги. Все інше не працює. Хочу нагадати, що з того боку країна, в якій є ядерна зброя. Тому тільки Альянс, тільки членство в лавах Альянсу може дати нам гарантію. Коли президент Байден каже про корупцію, а це не перший раз, хочу нагадати, що коли президент Зеленський приїжджав ще до початку повноцінного вторгнення в Сполучені Штати, йому казали про корупцію, про те, що з нею треба боротися. Президент уже неодноразово казав, що корупція у нас або подолана, або нема системної корупції, або бо всі корупціонери вже за кордоном. Питання в тому, що казати можна все, що завгодно, але ми бачимо, що відбувається справді у нас. І скажіть, будь ласка, а хтось покараний? А те, що було в Запорожжі, де Влада Некрасова, Злата, вибачте, Злата Некрасова, яку звинувачувала НАБУ в корупції, яка очолювала гуманітарний штаб під прикриттям Офісу президента, що з нею? Тиша? Нічого? Ну-ну.
І таких питань багато. Є один момент. НАТО – це структура, в якій ми можемо стати повноправним членом тільки якщо доведемо, що в нас не продаються посади, державні секрети, і в нас з корупцією борються. Не розповідають про боротьбу, а саме борються. І саме про це каже президент Сполучених Штатів. Будь-які розповіді про те, що ну давайте тоді зробимо Раду Україна-НАТО, це маячня. Якщо теж забули, нагадаю, наш геніальний міністр оборони Резніков заявив, що членство України, ні, ні, не так, створення Ради Україна-НАТО – це фактично майже членство в Альянсі. Ну, вітаю міністра, який тільки що прийняв такими словами Росію до лав НАТО. Рада НАТО Росія була створена двадцять років тому. То Росія член НАТО? Ну, не треба маячню казати. Це міністр. Хай краще яйцями по сімнадцять гривень займається. Далі. Наші партнери нам допомагають. І вони чекають, що ми не будемо байдикувати, а почнемо дійсно виконувати всі умови для того, щоб стати членами НАТО. Ми почнемо боротися з корупцією. Ми почнемо проводити судову реформу, а не будемо її імітувати. В Україні зупиниться атака на місцеве самоврядування, яка зараз триває. А корупціонери та хабарники будуть покарані, а не доховатися. Окрема історія, що в Європі дуже уважно і ретельно дивляться за тим, як йдуть в атаки на представників опозиції або тих, хто критикує владу за корупцію, помилки і кумовство. І це теж заважає Україні йти до НАТО. Треба змінюватись. Треба ставати більш демократичними. Треба дійсно робити все можливе для того, щоб стати членами НАТО, а не черговий раз казати: ми подаємо документи до НАТО. Подавати можна все, що завгодно. Але якщо вам кажуть всі ні, то все це гучні промови, які не мають на меті отримати результат, а мають на меті створити інформаційний привід.
Треба робити висновки. Досить розповідати, що нас приймуть швидко, позачергово, як Фінляндію. Якщо хтось хоче подивитися, чому Фінляндія йде до НАТО, а Україна не йде до НАТО, подивіться рівень сприйняття в корупції Фінляндії, Швеції, навіть Угорщині та України. От де вони і де ми. І от коли ми будемо з ними на одному рівні, питання, чому ми не в НАТО, стояти не буде. Ми будемо членами Альянсу. А для того треба все робити. Інакше, інакше ми не отримаємо гарантії безпеки, які дійсно задовольнять Україну.